До економічної теми: «Мівіна по-волинськи». Компанія «Nestlé» запускає нове виробництво у селі Смолигів Луцького району. Інвестує у це, незважаючи на війну, 42 мільйони доларів. Виробництво облаштовують біля існуючої фабрики Торчин, відомої майонезами, кетчупами та соусами. Тепер тут будуть виробляти ще й вермішель.
Нове виробництво буде в першу чергу виготовляти вермішель швидкого приготування, як для споживачів в Україні, так, що дуже важливо, також і на експорт, в першу чергу в країни Євросоюзу. Станом на зараз ми вже монтуємо виробничі лінії, робимо додаткові якісь необхідні роботи і очікуємо, що нове виробництво, як мінімум перший етап його, запрацює вже у першій половині 2024 року.
Вермішель вироблятимуть і для українців, і на експорт у Європу. Спочатку у Смолигові працюватиме 200-400 людей. Згодом разом з фабрикою у Торчині ця виробнича мережа стане європейським регіональним центром компанії для кулінарних продуктів. Тут працюватиме 1500 осіб. Nestlé – це швейцарський і найбільший у світі виробник харчових продуктів.